Сьогодні будемо запікати картоплю в рукаві. Нам потрібно картоплю, картопля, картоплю порізати таким великим кубиком, сіль, десь чайна ложка солі на цю порцію, може ще трошечки, перець, спеції. Спеції берете собі, які ви любите. І перемішуємо. Так, картоплю викладаємо в рукав, я його зав'язала. І олія, трошки олії полиємо. Ну, десь так чотири-п'ять ложок столових. І зав'язуємо наш кульочок, рукав. Розподіляємо картоплю і ставимо в духовку десь. Ну, це залежить від картоплі. Якщо картопля ваша швидко готується, то на годину, а якщо довше, то десь на годину двадцять, півтори години. Ось така получилася в нас картопля. Вона, вона бігом кульок опускається потихеньку. Я її перевернула один раз, і щоб вона ще знизу трошки прижарилась. Картопля дуже смачна та запашна. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Будемо ще готувати багато смачних страв.